Отже, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас новенький бонус-код на два досвіда комбінованих, це вільний досвід та досвід прокачки, та 4 ящики коли і, звісно ж, емблеми. Зараз ви бачите у себе на екрані SPIM 3E8 бонус-код. Активуємо цей бонус-код. Код успішно активований. Я залишу вам 5 бонус-кодів в описі. Ви можете вибрати будь-який код, але тільки один для введення на свій аккаунт. Поясню, якщо ви сьогодні вже вводили бонус-код із карток, то цей бонус-код у вас не введеться. Чому так? Тому що Wargaming це все передбачив і Wargaming надає із цих карток не такі хороші бонус-коди, як здається. Тому що мені писали в коментарях, що коди видають однакові. Ні, друже, не однакові. Коди є різні. І коди, звісно ж, від Wargaming трішки гірші, ніж ці, що надаємо ми вам у відеороликах. Тому будь пильний та дивись, що ти активуєш. Тому що дехто мені писав уже з коментарів, в коментарях точніше, що насправді ці бонус-коди набагато ліпші, ніж видає Wargaming. З повагою до Wargaming. Я думаю, що ви на наступний раз зробите трішки більш актуальні та більш цікавіші бонус-коди. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд даного відеоролику. Хочу вам подякувати за перегляд та подякувати за ваші коментарі, вподобаєчку. Всім дуже дякую, підпишись обов'язково. До зустрічі в нових відеороликах. Тихого та мирного неба вам!